Чотири поради від Гобоя. Перша це осколки. Більшість смертей та поранень на війні від осколків. З особистого досвіду хочу сказати, що не бігай від міни, не бігай від снаряду, тому що помреш утомленим. Якщо ми чуємо свист в небі, ми не шукаємо собі кращу позицію, щоб до неї добігти. Тому що ці 5-6 секунд, поки залетить снаряд, ми будемо вибирати її, можуть стати фатальними. Відразу на місці падаємо, закриваємо голову та обличчя руками і чекаємо. Потім, коли вже буде затишшя якийсь час, ми вибираємо собі більш вигідну позицію. Друге питання. Якщо хтось думає, що можна заховатися від осколків за стіною, будучи то вона з цегли чи з бетону, то це дуже хибна думка. Неодноразово ставав свідком того, як від прильоту 120-ї міни чи танку стіна розліталася на маленькі-маленькі шматочки. І ці маленькі шматочки травмували все навколо. Людей, автомобільну техніку та все, що було на їхньому шляху. Тому краще ховатися в поглибленнях в землі. Ні в коєму разі не потрібно ставати за тонкими перекриттями, такими, як в народі кажуть, єврозабор. Розлітається і дуже травмує. Третє питання. Турнікети. Турнікети війшли до нас дуже швидко і для мене ново. Тому що раніше про турнікет до повномасштабного вторгнення я не чув. Так, були жгути різні, але це все залишилось в минулому. Турнікет дуже хороша річ, яка допомагає нам зупинити кровотечу. Якщо було поранено вас або вашого бійця, побратима, і ви оцінили обстановку, і в нього кровотеча з кінцівок, тому ми беремо його турнікет пораненого та накладаємо його на кінцівки як можна вище. Після цього ми записуємо час, коли він був накладений, та доправляємо його до наступної точки евакуації. З особистого досвіду скажу, турнікет спас, врятував життя моїм трьом бійцям. За допомогою нього вони були доставлені до точки евакуації та передані медпрацівникам. Четверта порада – це фізичний стан бійця.
З особистого досвіду скажу, коли ми ходили на штурм ворожих позицій, я бійців відбирав по рівному фізичному стану. Маючи гіркий досвід, я вибрав доброго стрілка, доброго гранатометника вибрав, кулеметника. Але всі були різні за віком та у різній фізичній формі. Тому ми йшли до позиції кілометрів зо 5, і наша колона дуже розтягнулась. І, на жаль, за фізичними вадами до неї не всі дійшли. Тому вибирайте команду по фізичним можливостям. За можливості тренуйтеся і бережіть себе в чудовій фізичній формі. Вона вам допоможе як в бою, так і в подальшому післявоєнному житті.